Вітаю вас з Сумської області, з півночі. Хочу вам показати, чим сьогодні буду займатися. Перед вами бурштинова кислота і перед вами саджанець весняної посадки від пана Олександра Мельсансад. Його так всі нахвалюють, да й не тільки, його троянди користуються попитом, розхватуються як гарячі пиріжки, я вам казала, за тридцять хвилин вже нічого не було. Він такий популярний своїми цікавинками, запроваджує нові в Україні сорти, виводить. І, я думаю, саме цьому такою популярністю користується. Я в нього замовила також, не оминула пана Олександра. До речі, це було моє перше знайомство цієї весни, незважаючи на те, що я посадила осінню дуже багато троянд, ви слідкували, я вам вдячна. Так само і весною. Вперше від пана Олександра я посадила трояндочки. І що я вам хочу сказати? Я не розділяю загального захвату. Можливо, мені так пощастило, а можливо, не хочеться наговорювати на людину, але я ділюся саме своїм досвідом. Від цвітсаду, у якого не дуже такі рейтинги останнім часом, посадила набагато пізніше. Ось саджанець прижився, вже листячко, вже все добре. Ну, це як приклад поряд з трояндочкою від пана Олександра Queen of Sweden. Від цвітсаду я посадила, тому на ньому і показую, що для порівняння цвітсад з невеликим рейтингом на сьогодні і пан Олександр Мельсансад. У мене сидять, дивіться, Yours in Continuing Friendship. Красива, гарна троянда сидить, посаджена місяць по тому. В чому причина, я не розумію. Можливо, для зберігання була чимось, чимось таким оброблена, що вона так завмерла і жодних ознак життя не подає. Ось дивіться, Торнблю також достатньо дорога троянда, достатньо гарна новиночка в Україні. Але подивіться на цей саджанець. Без ознак життя. Без ознак життя. Вичитала за бурштинову кислоту. Сьогодні так ранок цілий присвятила їй. І хочу з вами поділитися. Ось я купила бурштинову кислоту. Хочу підживити отакі сплячі трояндочки. Хочеться мені спробувати все ж таки їх отхаючити, реанімувати. Хочу спробувати, тому що троянди гарні. Ну, мало, мені мало. триста кущів мало. Треба, щоб всі <laughs> пережились. Це такий юмор. У мене синочок, коли дивиться мої відео в Ютубі, каже: мама, ти завжди така серйозна, хоч трішки юмору, хоч трішки шуткуй. Ви знаєте, я по життю серйозна людина, і мені <laughs> дуже важко дається юмор, тому як є. Дівчатка, я <clears throat> зробила такий скрін невеличкий, щоб вам прочитати швиденько. Звісно, кожен може прочитати, я швиденько, багато часу не займу.
Бурштинова кислота що робить? Це природна стимуляція повноцінного росту, розвитку коренів, нових пагонів та листя рослини загалом, забезпечення м'якості та пухкості субстрату, нормалізація ґрунтової мікрофлори, антисептична дія на землю. До речі, у мене ґрунт на моєму, в моєму садочку такий важкуватий. Мені дійсно пухкості не вистачає. Ну, якщо ще й бурштинова кислота мені в цьому допоможе, я тільки за. Далі, послухайте, нейтралізація токсинів у землі та перешкоджання нітрат, ніт, нітрату накопиченню в рослинних тканинах, прискорення проростання насіння після його розміщення в ґрунті. Ну, зараз не про це мова. Ось далі пунктик, дивіться, посилення кореневої системи, сприяння її оптимальному розвитку. Саме це мені потрібно, простимулювати кореневу систему. У нас уже земля достатньо прогріта, ви знаєте, вже стояла така спека, тому, я думаю, корінчики залюбки ухватять поживні речовинки бурштинової кислоти і мають запрацювати. Дуже на це сподіваюся. Далі слухайте. Поліпшення кисненасичення клітин, взаємодія кисню з поживними речовинами, в результаті чого забезпечується життєво необхідна рослинам енергія. Далі, сприяння кращому засвоєнню поживних речовин рослинами, що робить їх міцнішими та здоровішими. Далі там іде підвищення врожаю, стимуляція утворення квіткових бруньок та поліпшення поживного статусу рослини, завдяки чому кількість квітів збільшується. О, від цього також ми не відмовимось. Ну і можна прочитати зміцнення імунітету, покращення адаптації рослинних організмів до нових для них умов після посадки та пересадки. О, це те саме, що треба. Підтримка в укоріненні після висадки в землю. Допомогу у відновленні після пошкоджень, опіків, обморожень та інше. В общем, непогано. Як я буду робити, дівчатка, швиденько ще розкажу. Я розведу пакетик у маточному розчині, обов'язково у теплій водиці, щоб вона розчинилася, доведу до десяти літрів і пролью. Я так думаю, по літру, можливо, по два, під такі подібні саджанці я пролью. І зараз зроблю ще одне невеличке включення, от покажу про Шмарова Ростислава саджанці. От, будь ласка, Ростислав Шмаров. Я дуже багато нарікань чула за нього в інтернеті, що у нього погані саджанці, не такої якості. Да, дійсно, тиждень чи, можливо, півтора-два по тому також від Шмарова мені прийшли саджанці, я замовила. До речі, у мене досвід праці з Шмаровим Ростиславом був, я задоволена. Мені, мабуть, щастить з ним.
Так от дивіться, оце Вестмінстерське аббатство, також дуже її хотіла, не вдалося, і тоді вже ж у Шмарова замовила буквально, ну, може, три тижні тому. І півтора-два тижні я висадила, подивіться, як виглядає. Все, вона вже пішла в рост. Хоча такий маленький, миршевенький прийшов, я думала, от, мабуть, я вже влетіла зі Шмаровим. Нічого подібного. Подивіться, як він виглядає, моє аббатство. Буду я з аббатством. І Тамара буде з аббатством, так, Тамара? Так що, дівчатка, ну, таке неоднозначне. Кому як повезе, можливо, але нічого поганого про Ростислава Шмарова я не скажу. І от в порівнянні з Мельсансадом Олександром місяць назад посадила саджанці без ознак життя, тільки що я вам показувала. І от, будь ласка, Ростислав Шмаров з підпорченою репутацією, і як чудово все виглядає. Це не один саджанець, є ще там у мене в садочку від нього саджанці, вже ж не буду всі показувати, але повірте, саджанці від Шмарова непогані, навіть дуже непогані. Дивіться, така сама ситуація, як з Мельсансадом, Edroses, Блютанго, також дорога троянда, і взагалі Edroses не дешевий розплідник. Також посаджена десь була вона, можливо, місяць по тому. Сидим. Ознак життя нема. Також бурштиновою кислотою я пролью обов'язково. Ну, от просто мені цікаво, від чого це залежить. Можливо, дійсно для зберігання на зиму чимось обробляють, що так уповільнює рух, не дає розвиватися, не дає прокидатися. Хто знає, будь ласка, поділіться думками, напишіть коментарі, буду вам дуже вдячна. Дуже хотілося б з'ясувати для себе, чому так відбувається. От поряд, там, де Шононсо від Капріфоль, також посаджена десь місяць по тому. Подивіться, який повноцінний, гарний, живенький кущик. Капріфоль Фоліфло. Розвиток на лице. Ви бачите, дуже добре розвивається. А ось дивіться, Шмаров півтора-дві тижні назад посаджені. Також прийшли два таких, ну, таких хиленьких зовсім саджанці. Думаю, ну що ж, тикну, побачу. Дивіться, вони живі. Я, до речі, Patience, трояндочка Девіда Остіна, дуже гарна, красива така, замовляла один саджанець. У Ростислава, мабуть, вони такі були підгулявші, і тому він мені поклав два. Ну, така, як за моральний ущерб.
Поклав два. І два прижились, і швиденько прижились. І дивіться, вже понабубнявили бруньки, вже будуть листячко відкриватися. Ось дивіться, опять знову Мельсансад, пан Олександр, Simply Gorgeous. Дуже гарна троянда, давно посаджена, але ця ознаки життя є. Прокидаються брунечки, все добре. Хоча, знову ж таки, трояндочка посаджена десь приблизно в, одне, в один і той самий час від Капріфоль і Мельсансад. Сьогодні обробляю, ще раз вам повторюсь, бурштиновою кислотою. Почитайте, якщо у вас також є така проблема, отак от уповільнено прокидаються трояндочки, то прочитайте в інтернеті за бурштинову кислоту, рекомендую підлити, реанімувати, і в нас буде з вами все добре. Ми побачимо їх квітування, я впевнена. На все добре.